Ну і знову повернемося до відставки міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка. Заяву він написав та поки що лишається на посаді. Останній тиждень Ткаченко провів активно, презентував новий герб батьківщини матері з тризубом, визнав доречним виділення 500 мільйонів гривень на будівництво музею Голодомору. Та українцям міністр запам'ятався здебільшого скандалами: ігнорування реєстру пам'яток, повільна дерусифікація, виділення під час війни мільйонів гривень на новорічні серіали. Які ж інші здобутки є у Ткаченка, у нашому сюжеті? Давайте подивимося.
3 роки як Олександр Ткаченко міністр культури та інформполітики. Чи стала культура культурнішою – питання. А от темних плям у роботі відомства експерти пригадують чимало. 19 грудня 2021 року у Києві дав концерт російський репер Баста, який відвідував без дозволу окупований Крим і навіть знявся у фільмі про Керченський міст. 17-го року Міністерство культури внесло його у чорний список, а міністерство Олександра Ткаченка із списку викреслило. 2 роки тому міністр дав інтерв'ю, де намагався пояснити, чому депутати «Слуги народу» наполягають на відтермінуванні українського дубляжу на телебаченні. Виявляється, україномовні серіали невигідні телеканалам.
Під час пандемії, і це дійсно правда, в них впали доходи, вкладати кошти у виробництво україномовного продукту стало менше можливостей. А серіали, які виготовляються українською мовою, вони коштують дешевше, нікуди фактично не продаються.
Скандал з Довженко-центром, який Міністерство культури передало у пряме підпорядкування Держкіно, начебто через збитковість. А колекцію кінострічок віддали Науковому центру кінематографії України. Діячі культури обурилися, бо ця установа ніколи не займалася зберіганням фільмів. Із пильнуванням цінностей взагалі проблема. Ще восени 21-го року західні політики попереджали про можливість великої війни і окупації українських міст. Але музейні експонати з Херсона, Маріуполя, Бердянська і інших міст ніхто не вивіз. Вони потрапили до рук агресора.
Ми, можливо, не сподівалися, що нападуть на Київ через Білорусь, можливо, да? Але всі знали, що на сході України буде щось відбуватися. І всі, в принципі, десь до цього вже готувалися. Тому перевезення музейних експонатів, причому не треба оголошувати, що люди, буде війна, давайте перевозити. Можна просто, наприклад, сказати, у Львові відкривається виставка музею такого-то, який, наприклад, з Херсонщини. Міністерство культури пішло на цей крок? Риторична відповідь – ні, як і на багато інших кроків.
Ну і останнім пам'ятним епізодом діяльності Олександра Ткаченка стало виділення Мінкультом 33 мільйонів гривень на серіал СМТ «Інгулець», який мав зняти шоумен Юрій Горбунов. Яка користь цієї стрічки для країни під час війни, міністерство не пояснило.